Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ярослава Литвин «Не мій дім». Аб'юз, маніпуляції, психологічний тиск. Мабуть, найскладніша річ у емоційному та психологічному насильстві полягає в тому, наскільки воно може бути поступовим і підступним. Часто люди не усвідомлюють, що стали жертвами, поки їхнє життя не змінюється докорінно і вони не стають повністю залежними від свого кривдника. Головна героїня роману Ярослави Литвин потрапила саме в таку ситуацію. Турботливий чоловік в лапках доводить до стану, коли з'являється постійний страх зробити щось не так, знецінення себе як особистості та невпевненість у кожному своєму кроці і намірах. Як результат, розумна талановита жінка стрімко втрачає себе. Фінал обнадійливий, але наскільки ця історія знайома і сучасна? Книга зацікавить і тих, хто захоче зазирнути в наше недалеке майбутнє, адже дія роману відбувається в 2030-х роках, і прогрес не стоїть на місці, особливо це стосується розвитку штучного інтелекту. Правда, там немає війни.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.